Партнер рубрики Eucerin.
Наші руки часто обвітрюються взимку. Суха, а іноді з тріщинами шкіра дуже вразлива до бактеріальних інфекцій.
А, кремами звичайними, ось, але ну насправді намагаюся в рукавичках завжди ходити.
Ну, напевно, м, використовувати якісь м, креми.
Кремом пользоваться для зимы каким-нибудь.
Я пользуюсь питательным либо увлажняющим кремом.
Мабуть, крем, кремами зволожуючими або, ну, якимись такими традиційними бабусиними рецептами, е, на кшталт якоїсь олії, змішаної там з чимось, ну, не знаю, або з якоюсь олією, там апель- апельсиновою.
Увлажняю лицо кремами разными, различными.
Какой-нибудь самый жирный, наверное. Ну, не самый жирный, для любого типа кожи, наверное, есть э, разные серии кремов.
Особых проблем нету, поэтому никак и не защищаю.
Не завжди довіряю кремам. Зараз дуже багато хімії, і буває таке, що більше буде псувати шкіру, ніж допомагати.
Делаю самые простые процедуры: умывание, увлажнение и обязательно крем. Затем я пользуюсь водой, которая, ну, я не помню, как она называется. Термальная вода, да, для того, чтобы, потому что она как раз снимает вот эту сухость в определенных участках. Все достаточно просто, <laughs> есть, есть очень простые средства, это закутываться, одевать шапку поглубже.
Кремами мы мажемся, увлажняющими.
Як же захистити руки взимку та уникнути неприємностей, дізнаємося у спеціаліста. Владлена, розкажіть, що необхідно робити, аби захистити нашу шкіру у зимові морози?
А, Перейти на кремы с более плотной текстурой. А Наносить их следует не позже, чем за тридцать-сорок минут до выхода на улицу, и пользоваться ими три-четыре раза в день. А также на улице необходимо одевать перчатки.
А якщо на шкірі рук є значні почервоніння і навіть тріщини, як їх лікувати?
В салоне можно пройти э, парафиновую процедуру для рук. Она эффективно питает, увлажняет и формирует защитную пленку.
Також при тріщинах рук рекомендується робити ванночки. Після п'ятнадцятихвилинної процедури витріть руки, нанесіть на шкіру крем. Краще обрати крем з пантенолом, він прискорить процес відновлення шкіри і зніме почервоніння. Чудово допомагає подолати сухість шкіри оливкова, мигдальна чи облепихова олії.
Щедро нанесіть олію на шкіру рук та вдягніть фланелеві рукавиці. Ось такі, як у мене. Цю процедуру краще робити на ніч. Ось так. Будьте щасливими і здоровими. До зустрічі!
Партнер рубрики Eucerin.